Вітаємо вас на каналі Всесвіт Казки. Дякуємо за вашу підтримку. Українська народна казка "Бобове зернятко". Жили собі півник і курочка. Півник завжди поспішав, завжди квапився. А курочка його попереджувала. Півнику, півнику, не поспішай, півнику, не квапся. Клював якось півник бобові зернятка і от поспіху подавився, посинів і не дихає, і не чує, наче мертвий лежить. Злякалася курочка, гукає хазяйку. Ой, хазяєчко, дайте швидше маселка, півникові горлечко змастити. Подавився півник бобовим зернятком. Біжи чимдуж до корівоньки, попроси в неї молочка, а я вже зіб'ю масличка. Прибігла курочка до корівки. Корівонько, голубонько, дай швидше молочка. З молочка хазяєчка зіб'є масличка, а я масличком змащу півникові горлечко. Подавився півник бобовим зернятком. А, ну біжи чимдуж до хазяїна, хай він принесе мені свіжої травиці. Прибігає курочка до хазяїна. Хазяїне, соколику, дай швидше корівоньці свіжої травички. Корівонька дасть молочка, з молочка хазяїчка зіб'є масличка, а масличком я змащу півникові горлечко. Подавився півник бобовим зернятком. Ну то біжи чимдуж до коваля за косою. Побігла щодуху курочка до коваля. Ковалю, ковалю, дай швидше хазяїну косу хорошу. Хазяїн дасть корівоньці травички, корівонька дасть молочка. Хазяїчка дасть мені масличка, я змащу півникові горлечко. Подавився півник бобовим зернятком. Дав коваль хазяїну нову косу. Хазяїн дав корівоньці свіжої травички. Корівонька дала молочка. Хазяїчка збила масличко. Дала масличко курочці.
Змастила курочка півникові горлечко. Бобове зернятко пройшло крізь горлечко. А півничок швидко підскочив і щодуху проспівав свою щиру подяку. Кукаріку! Сподіваємось, ви вже підписалися на канал Всесвіт Казки та залишили свою вподобайку. Дякуємо за увагу!